Отак щодня віртуозно здолбунівчанам доводиться долати цю перешкоду на тротуарі на вулиці Северина Наливайка. Тут вщент розбиті бетонні плити, просвічується арматура і глибоченні ями. Місцеві зазначають, пройти цим тротуаром ще той квест, особливо в темну пору доби.
Я тут давно живу, і скільки себе пам'ятаю, то цей тротуар отакий, як він є. Яма на ямі, вибоїни, кривизна, і старшій людині там іти взагалі неможливо. Хочеш поламати ноги, отримати травму, будь ласка, йди по нашій вулиці.
Здолбунівчани додають, в такому жахливому стані цей тротуар уже роками. Через це, кажуть, аби пройти, змушені виходити аж на дорогу.
Дорогою ходимо, ходимо дорогою або тако попід забором, якщо, бо на дорозі теж, якщо дуже великий дощ, то так само ці, мабуть, стики забиті, і особливо зима, коли воно прикидано снігом. Ти ж не бачиш, куди ти йдеш. Ми вже тако просто по інерції понімаємо, що там яма, дирка, і ми її обходимо. А та людина, яка їде возиком, кудою? Їде по дорозі.
Бо тут ями, подивіться, багато ходить цією вулицею дітей, тих самих мам з колясочками. А проїжджа частина, ви самі бачите, і тротуар знову ж тут а, не- неякісний, неякісний.
Майстер комунального підприємства «Здолбунівське» Григорій Перчик каже, тротуар в такому стані через те, що водії на бетонних плитах ставлять свої автомобілі та вантажівки.
Бачите, через те, що наїжджали сюди, це ж не люди розтоптали, наїжджали сюди багато тяжкі, багато вантажівки. Вони в нас зламали повністю всю опору. Тут зараз треба буде повністю все вимуровувати по-іншому, робити опори і потім ставити вже нові плити. Ось, прочистити заразом із зливневу канаву. В цих трьох колодязях у нас треба понад шість плит, які ми маємо. Ось, ми їх встановимо. Роботи ми вже пробували розпочинати в п'ятницю, одну плиту там поміняли.
А під час ремонтних робіт асфальтного покриття дороги легковики та вантажівки об'їжджали цим тротуаром, тому і утворилася така аварійна ситуація. У майбутньому, каже Григорій Перчик, якщо дозволять ресурси, біля плит встановлять огорожу.
Така ситуація, тому що ця вулиця у нас була тогоріч така асфальтована. От, періодично, коли мали ми такі проблеми, що коли тут були вибоїни, ями, люди об'їжджали так само машинами сюдою. Через це такі проблеми були створені. Надіємося, що в майбутньому, можливо, ці місця ми огородимо від такими відбійними методами по дорозі.
На сьогодні ремонтні роботи тротуару тривають. За кілька днів планують завершити. До того часу здолбунівчан закликають бути обачними на цій ділянці тротуару. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV media group.